Ми ставили питання, які країни НАТО є найбільш ворожими до Росії.
Ага.
І жодна з них дійсно не отримала там понад 30%, там Штати, здається, 25%, трошки більше, здається, 28% Британія. Так, тому що акцент зробили саме після того, як стало зрозуміло, що обраним буде Трамп, що обраний Трамп, змістили акценти, що вже Сполучені Штати – це вже не великий сатана, а вже змістили там на англосаксів, маючи на увазі британців, і там єврофашистів.
Угу.
І тому дійсно трошки ми можемо про це говорити. Але загалом постійно ж змінюються акценти, постійно говориться про абстракції якісь. Ну от конкретно, що вам, росіянам, конкретно зробили там американські фермери там, чи американці загалом.
Угу.
Цього респонденти не можуть відповісти, ну тому що їм нічого вони не зробили напряму, і тому вони постійно говорять про ці сутності, про які їм вкладають.
Вкладають пропаганду.
Сьогодні така сутність, завтра це вже не великий сатана, а вже, в принципі, майбутній партнер.